Олігархи.
Чесно кажучи, мене важко обвинуватити в тому, що я десь там за олігархів. Я єдиний політик, якого...
Олігархи, вони повсюди. Вони керують нашим життям, нашими страхами, нашими фінансами, роботою і навіть зливним бачком від унітазу в тебе дома.
А для чого ви, скотиняки, тут треба?
Без них не проходить жодна публічна акція, і навіть перший дзвоник старшокласника Семена з третього під'їзду відбувся за сприянням тіньового покровителя. Настільки тіньового, що ніхто не знає його імені, прізвища, не володіє інформацією про його статки та сфери впливу, настільки тіньового, що він, власне, не залишає навіть власної тіні. Принаймні так інколи висвітлюють деякі ЗМІ чергові теорії змови, конспірологічні задуми та насправді транслюють одну єдину ідею. Ти, як громадянин, ні на що не впливаєш, бо за тебе вже давно вирішили. Такими думками зачасто поранені люди старшого віку, проте і серед молоді не поодинокі випадки віри в різного роду тіньові уряди. Так, український політикум, як і будь-який інший політикум у світі, справді хворіє на корупцію, де той чи інший чоловік, що має гроші, може підкупити декілька депутатів для потрібного йому закону. І ця схема найбільше працювала в період ранньої незалежності, коли ціна підкупу була смішною по відношенню до прибутків. З хороших новин зараз то не настільки працює, принаймні не в такому масштабі, як було. Але повернімось до олігархів. Список багатих людей України нам всім відомий, та і згадували ми це неодноразово в наших випусках. Проте сьогодні буде йтися про, напевно, найодіознішого з них. Цей чоловічок умудрився сконцентрувати в своїх руках таку кількість активів нашої країни, що дивно, як дупа не розійшлася по швах, а деякі його фрази просто розлетілись на цитати.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Зустрічайте, один з найбагатіших українців, поки він ще був українцем, за списком Forbes, палкий любитель пить кофе, тимчасовий очільник ОДА та постійний очільник з двох сотень заводів та фабрик Ігор Коломойський. А перед тим, як розпочати історію про українця, що входить в четвірку найбільших корупціонерів світу, за версією наших західних партнерів, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, хто з олігархів спонсорує нашу роботу. Хоча не буду тримати інтригу. Наш канал спонсоруєш саме ти. Своїми лайками, переглядами та безпосередньо матеріально, якщо ти є спонсором на YouTube або будь-якій іншій зручній для тебе платформі. Саме ти той олігарх, який дає нам вказівку мочити Коломойського. От такий от безпосередній вплив на медіа в 2023 році. З вами в кадрі Віталій Флекс, ось мій інстаграм, ви на каналі Крінж TV, ось наш інстаграм, а ми поїхали!
Ігор Валерійович Коломойський народився 13 лютого 1963 року у Дніпрі в родині інженерів єврейського походження. Батько Коломойський Валерій Григорович працював на Дніпропетровському медкомбінаті імені Петровського, а мати Коломойська Зоя Ізраїлівна в проектному інституті «Промбудпроект». Ігор не єдина дитина в сім'ї, у нього є рідна сестра Лариса 1975 року народження. Дитинство та юність Ігор Коломойський провів в Дніпрі, де закінчив середню загальноосвітню школу номер 21 з відзнакою, і там же ж отримав спортивний розряд із шахів. З розповідей самого Коломойського, першим його заробітком було здавання склотари. Я от теж здавав склотару, де мій Майбах? 1980 року майбутній бізнесмен вступає до Дніпропетровського металургійного інституту на факультет тепломеханіка та автоматизація металургійних печей, який у 1985-му закінчує з червоним дипломом. Десь в той період він одружується, та ще через рік в нього народжується дочка Анжеліка. Опісля навчання Ігоря Коломойського розподіляють на роботу в проектну організацію, назву якої я, на жаль, не знайшов. Та з інших відкритих джерел відомо, що це була скоріш не основна його робота. Десь в ті роки Ігор Коломойський починає працювати в торговельному кооперативі «Фіаніт», де знайомиться зі своїми майбутніми бізнес-партнерами Олексієм Мартиновим та Геннадієм Боголюбовим. Згодом у 1991 році вони разом засновують вже власну фірму під назвою «Сентоза», це на честь острова розваг в Сінгапурі, та перепродають оргтехніку у Дніпрі, куплену на болотах. Проте одними принтерами вони не обійшлися, та того ж 1991 року, вже після розпаду совка, починають імпортувати нафтопродукти з Росії. Схема була досить простою. Компанія купувала паливо, постачала його Дніпропетровському гірничо-збагачувальному комбінату, а за це бартером отримувала марганцеву руду і її вже відправляла на перший в історії незалежної України експорт. Експорт, звісно, за валюту, яка тоді в Україні дуже цінувалась. Це дозволило заробити перший непоганий капітал, та вже у 1992 році такі чотири компанії, як ТОВ «Віст», ТОВ «Сом», «Приват Інтертрейдинг» та вище згадана ТОВ «Сентоза» засновують корпорацію під назвою «Приватбанк». А головою правління назначають нікого інакшого, як Сергія Тігіпка. Взагалі, більшість відомих нам прізвищ тісно переплетені в ті роки. Але давайте про все по порядку. На фоні отримання надприбутків від схеми продажу палива та досить успішного Приватбанку, що фактично зайняв пусту нішу в Україні, капітал Ігоря Коломойського накопичувався, а бізнес стрімко йшов до гори. Проте потрібно розуміти, що в період ранніх 90-х фактично купити собі, наприклад, завод в Україні було неможливо, принаймні законодавчо. 1995 року Приватбанк, користуючись допомогою іншого одіозного політика Павла Лазаренка, почав обмінювати ваучерні сертифікати на акції стратегічних підприємств області. Спробую коротко пояснити, що це таке в розрізі того часу. Початок 90-х – це дуже бідня епоха. Заводи, які залишилися в спадок від совка, були фактично неконкурентноздатними. Їхні товари ніхто не купував. Ну, нащо комусь чорно-білий телевізор «Кінескоп», коли тоді вже були японські кольорові і сучасні аналоги.
Відповідно, фабрики не збувають достатній кількості свою продукцію, а працівники недоотримують зарплати. Починає процвітати бартер, тобто завод або платить безпосередньо виготовленим товаром, або ж якщо все було дуже погано, видавали ваучери на володіння певною часткою заводу. Саме так ти міг стати власником гігантського цеху, просто працюючи там. Проте пересічного громадянина це не цікавило, йому не було зазвичай за що купити їсти, йому потрібні були фінанси для існування. І добре, якщо ти, наприклад, працюєш на цукровому заводі або в ковбасному цеху, з голоду як мінімум не помреш. А якщо це фабрика азоту, на біса людині вдома азот, коли нема що жерти. Зарплатню ж видавали акціями на власність, які, по суті, теж були непотрібними працівникам. А от на маленькій фінансовій групі, яка має налагоджені зв'язки з експорту руди, азот би дуже навіть пригодився. Тому Приватбанк, як і інші фінустанови того часу, скуповував масово такі акції. Ціна на них була символічною по двох причинах. По-перше, люди не знали, що продають через совкову неграмотність. А по-друге, компаній, що скуповували ці ваучери, було не так вже й багато, тому і попит на ще не сформованому ринку був низьким. І як результат, група «Приват» в 1996 році стає власником активів Дніпроазоту, а це, на секундочку, в майбутньому той єдиний завод в Україні, який виробляє рідкий хлор для очистки води з крану. Так починають з'являтися перші монополії. Тут дуже важливий момент. Якщо ви думали, що багаті люди – це погано, то я вас розчарую. Ні.
Ось це так поворот!
Погано, коли ці люди утворюють монополії. І це був саме той випадок. До 2003 року група «Приват» накопичує просто величезну кількість саме монополізованих підприємств, в тому числі і державного значення, такі як Укрнафта, коксохімічний завод, завод феросплавів, декілька жиркомбінатів та інші. Повний перелік можна побачити тут, і він реально вражає. Ну і, звісно, найголовнішим в цій структурі був саме Ігор Коломойський, який, за свідченням його партнерів, був основною людиною в керуванні та росту активів. І він, як ніхто інший, розумів, що поза політикою на той час свій бізнес не збудуєш. 2004 року, коли на вулиці прокотилася помаранчева революція, Ігор Коломойський підтримує протестувальників. За його словами, він виділив приблизно 5 мільйонів доларів та всіляко висвітлював події на Майдані на власних телеканалах, які тоді йому вже належали. В своїх пізніших інтерв'ю Ігор Коломойський заявляв, що ніколи не підтримував партію регіонів або комуністів, а за своїми поглядами скоріше був соціал-демократом. За тим же ж принципом він і виступив на боці тодішнього обраного президента Віктора Ющенка та і відмовився бути у списку партії регіонів пізніше. Хоча найбільше він був лояльним до пані Юлії Тимошенко, яку дуже часто пов'язують саме з іменем одіозного олігарха. 2005 року проти Ігоря Коломойського вперше було порушено кримінальну справу. Його звинуватили у замаху на вбивство адвоката Сергія Карпенка, що представляв інтереси російського олігарха Константина Григоришина та заводу «Дніпроспецсталі». Того ж року справу було закрито, проте, за словами тоді ще журналіста Сергія Лещенка, це обійшлось Коломойському в 50 мільйонів доларів.
$50 million?
Після цього інциденту Ігор Коломойський знову поринає у великий бізнес, проте вже розуміючи силу ЗМІ та журналістів у постпомаранчеву епоху. 2007 року група «Приват» за 100 мільйонів доларів купує 3% акцій такої собі Central European Media Enterprises Ltd. Це та, що контролює 1+1. З того часу про Коломойського на телеканалі погано не відгукується, яке неочікуване співпадіння.
Неймовірне співпадіння.
Також 2007 року олігарх масово скуповує акції газовидобувної компанії, що розташована в Україні, та починає контролювати приблизно 20-30% ринку феросплавів у світі. А, і ще Буковель купив. То, напевно, на решту. В період з 2009 по 2011 Ігор Коломойський розширює свої володіння в авіагалузі України і скуповує все, що можна скупити. Це, звісно, призводить до монополії ринку такою собі компанією МАУ та жахливим авіасервісом в Україні в цілому. Але кому то цікаво. Так тривало, до речі, поки на ринок не зайшли справжні європейські лоукости в період каденції постмайданної влади, яка фактично відкрила їм небо. До речі, про Майдан. Другу революцію Ігор Коломойський підтримав теж, як медійно, так і фінансово. Взагалі він виглядав як досить проукраїнський чоловік, а 2 березня 2014 року тодішній ВО президента Олександр Турчинов так взагалі призначив Коломойського головою Дніпропетровської обласної держадміністрації. І не дивно, тому що на фоні російської агресії Коломойський всіляко придушував сепаратизм, а в квітні того ж року ним було організовано добровольчі загони «Дніпро», які згодом перетворилися у батальйон «Донбас». Також він пропонував по 10 тисяч доларів за сепаратиста та аж 500 тисяч доларів за відомого покидька АКА «Волинська різня» Олега Царьова.
Что?
До речі, ця паскуда досі жива, правда виглядає як спитий алкаш, і досі, напевно, не знає, коли почалась Друга світова війна. Взагалі, Ігор Коломойський виглядав як абсолютно свій заможній українець, підтримував територіальну цілісність, фінансово допомагав добровольчим батальйонам та співпрацював з військовими. Але Приват Банк. 2016 року, коли на той час чинною владою проводилась дуже болюча, проте необхідна банківська реформа, в око правоохоронців попав малесенький банк «Приват», який ненароком вивів з України всього 5,5 мільярдів доларів вкладників на офшорній компанії Ігоря Коломойського. Упс. Тоді ж почали націоналізацію цього банку, оскільки, як виявилося, просто колосальна кількість українців була його вкладниками. І просто закрити цю мильну бульбашку, яка підпадала під чистку банків прокладок, не можна було. Тому довелось платити ці 5 мільярдів доларів з бюджету, а Ігорю Коломойському висунули немаленьку таку підозру. Також не слід забувати і про скандал з Укрнафтою, яка була монополістом на ринку, і відповідно треба було з тим щось робити. Проте деталі цієї справи запам'яталися тільки чудесним діалогом Ігоря Коломойського з журналістами.
С тобой хочет увидеться. Другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо. Радио Свободы. А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел?
И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь? А, или тебе Коломойского, блядь, надо увидеть.
За це він, до речі, отримав догану від чинного президента та й згодом був звільнений з посади керівника ОДА. Не можна забувати і ще одного скандалу. Тоді на хвилі сепаратизму на законодавчому рівні було заборонено для чиновників мати подвійне громадянство. Це було пов'язано з великою кількістю саме свинособак з російськими паспортами. Проте закон уникав цього моменту, і там йшлось просто про подвійне громадянство. Саме тут Коломойський і відзначився. Коли журналісти спитали за його подвійне громадянство, то він сказав, що нічого не порушує, бо в нього потрійне.
В Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну то, а якщо ви маєте.
А тройное не запрещено.
Кіпр, Ізраїль і Україна, кому цікаво. На фоні всіх скандалів та розслідування щодо Приватбанку Ігор Коломойський 2017 року покидає Україну, паралельно клянучи пана Порошенка та всю його тодішню владу. Проте довго в засланні Ігор Коломойський не пробув, і вже 2019-го після перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах він повертається до України з метою відсудити Приватбанк назад. Та це ще не вся епопея. Того ж 2019 року Коломойський дає скандальне інтерв'ю New York Times, де підігрує тезам про громадянську війну в Україні. Щоправда, згодом він спростовує ці слова та каже, що його не так зрозуміли, мовляв, початок конфлікту – це була виключно російська агресія, а зараз це перетворилося на спровоковану Росією громадянську війну. Чи вірити цим словам, вирішувати вам. 2021 року уряд США звинувачує Ігоря Коломойського у відмиванні грошей та придбанні на них нерухомості. І вже 5 березня на нього накладають санкції та обмеження в'їзду в Сполучені Штати Америки. Що іронічно, пізніше 15 лютого 2022-го олігарх заявив, що симпатизує Зеленському і його в цілому все влаштовує. А вже 21 липня того ж року депутат від «Батьківщини» Сергій Власенко опублікував таємний указ, згідно з яким Зеленський позбавив Коломойського громадянства України. Ну і все це присмачено заявами чинного президента, що санкції США – то не пустий звук. Така от вона любов земляків, які, між іншим, мали контракт на співпрацю ще з 2012 року. Так хто ж такий, врешті-решт, Ігор Коломойський? Необхідно ще раз чітко розділити два поняття, щоб в майбутньому не можна було маніпулювати словами. Багаті люди – це непогано для країни. Дуже багаті – теж ні. Вони сплачують податки, надають робочі місця та неопосередковано впливають на соціальний рівень всієї держави. Погано – це коли багаті люди утворюють монополії, себто скуповують цілі сектори економіки та позбавляють її конкуренції, тим самим не даючи шанс на розвиток. Чи стосується це Ігоря Коломойського, який у свій час купив цілу Дніпропетровську область? Скоріш так, чим ні. Чи справедливі санкції США проти нього та чи необхідно було щось робити з мильною бульбашкою Приватбанку? Тут однозначно так. Як до цього персонажа ставитись загалом?
Вирішувати вам. Проте необхідно пам'ятати, що парламент країни має діяти виключно в інтересах людей, як багатих, так і бідних, і ні в якому разі не підігравати створенню або існуванню монополій. Це саме ті червоні лінії, які пересікати категорично заборонено. Ми ж не русня.